Всім привіт! Ви на каналі Ігри та забавки для дітей. Сьогодні ми почитаємо таку гарну книжечку, яка називається «Будь ласка». Грали в м'ячик зайченя, їжачок і оленя. Хто, питає їжачок, м'яч докине до хмарок? Олень каже: без проблем, м'яч до неба ми доб'єм. Олень закричав: дивись, зараз як ударю ввись. По м'ячу він вдарив гуп. М'ячик залетів на дуб. Це нічого, каже зайчик, струсимо, як грушу м'ячик. Миттю він впаде з гори. До роботи. Раз, два, три. І звірята вмить щосили дружно стовбур затрусили. Та застряв між віттям м'яч і не падає, хоч плач. Аж тут мимо грак летів, сісти на гілля хотів. Їжачок гукнув: гей ти, можеш нам допомогти? Збий нам м'ячик наш чудовий і літай у небі знову. Тільки грак мовчить, літає, кращу гілку вибирає. Олень крикнув трохи згодом: граче, тут у нас пригода. Бачиш, м'яч в гіллі гарненький. Скинь-но нам його швиденько. Пробурчав грак поміж віт: оленю, й тобі привіт. Справ у мене безліч є. Хай сова м'яч дістає. На пеньок зайчисько став, усміхнувся і сказав: любий, добрий, мудрий граче, ти, будь ласка, скинь нам м'ячик. Грак гукає: молодчина, ти ж бо, зайчику єдиний, мене чемно погукав. І, будь ласка, теж сказав. Тут він крилами змахнув і на землю м'яч штовхнув. Кінець.
Зайчик його попросив ввічливо, чемно. Сказав: "Будь ласка", і грак його послухав, допоміг йому. Штовхнув м'ячик на землю. Завжди треба бути ввічливими. Дякую за увагу. Бувайте здоровенькі!